Прокручування пальців. Мені дуже часто задавали запитання, що означає саме цей жест. Давайте розбиратись. Це жест, який ми дуже часто зустрічаємо, і зустріти ми його можемо будь-де, будь-у кого. Три варіанти, де ми можемо зустріти цей жест, і три різних емоційних стани. Перше, коли людина тривожна, тобто в момент очікування, очікуючи якоїсь відповіді або очікуючи якогось результату. Друге, коли людина намагається сконцентруватися. Приклад, коли людина сидить на нараді, і як зрозуміти, що людина насправді слухає вас уважно, зверніть увагу, чи прокручуються її пальці. І важливо зрозуміти, як прокручуються її пальці. І третє – стримання емоцій. Людина стримує себе, прокручуючи пальці. Як тоді зрозуміти, де тривожність, де агресія, де зібраність? Потрібно звернути увагу на інтенсивність прокручування. Якщо людина очікує чогось, тобто тривожність її, вона це буде робити не швидкому, в звичайному темпі. Якщо людина сконцентрована і хоче прийняти всю інформацію, яку ви говорите, вона буде це робити повільно і деколи навіть ось так, от припіднімаючи свої пальці. А якщо людина агресивна, у неї такий темпоритм виробляється. А що означає цей самий жест в психосоматиці, розкажу в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не загубити.